Я би хотів вам презентувати новий проект, який ми запускаємо з 1 грудня, і називається він «Народження нової нації». Гаслом цього проекту є так, як і гасло нашої академії: духовна людина, єдина родина, могутня країна, щасливий народ. Цей проект розрахований, він безкоштовний, просвітницький і розрахований на загальну масу людей, які, ну, інколи цікавляться духовною, да, складовою життя, інколи заходять в езотерику, інколи не роблять цього і так далі. Тобто, іще цей проект розрахований на тих, хто, ну, фізично не може оплачувати своє повноцінне духовне навчання.